Так, яблунька у нас. Посадка, як так її взяти? Весна минулого року. Ось так воно розвивається у нас. От, в принципі, все добре. Не знаю, цю гілочку. Ось цю гілочку я заберу. А то лишу. Так, все, що у нас нижче п'ятдесят сантиметрів, ми осліпляємо. То залишаємо для розвитку. Якраз так воно є. Ось так. Так, ось дана яблунька. Щось вона слабо розвивається, її вже за два роки є. Бачите, як виходить, що ось ці гілочки дуже затовсті. Центральний провідник щось був прирізаний. Чи була якась хвороба, зрізаю. Забираю це тако на три-чотири сантиметри. О, бо вони затовсті ці гілки. Та, в принципі, ці приріжу. Отак, забрав. І не забуваємо, що в яблунях місце щеплення має бути над землею. Якщо сильно рослі, то сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Це місце п'яточки. Якщо чемпіон, це чемпіон, може бути і нижче. На сто шостій. Наступна яблунька. Також молоденька. Все, що нижче, ми осліпляємо. Це треба буде обробити. Мабуть, цього року від бур'янів. А ну що тут? Так, нормально. Я приріжу цю гілочку таку. Ось така вона у нас буде. Е, також яблунька. Весна минулого року. За рік щось воно слабенько в мене розвивалося, але цього року, я думаю, підуть. Так само дивимося. Забираємо все, що там нам буде заважати. А давайте приріжемо оці гілочки. А так. Щоб воно рівномірно розвивалося. Ось таку ще маю яблуньку, бачите? А ті розвивалися, це здається вже на Golden Costa. Бачите, нема. Тільки оці, що ми тут робимо? Я зрізаю всі на зворотній ріст. Ця затовста. три-чотири сантиметри залишаю. Цю на зворотній, цю на зворотній. От, і ще раз приріжу центральний провідник. Будемо пробувати, щоб воно розвивалося.
Давало кращий розвиток. Дана яблунька розвивається нормально, їй вже за два роки є. А нічого не чіпаємо тут. А, верхівка, верхівка, що у нас тут? Ну, давайте оцю чуть-чуть приріжу, щоб не було конкурентів. А наступна яблунька. Дивлюся, ага. Ця теж виросла так непогано. Прирізаю трохи конкуренти, бо затовсти вже, щоб не переб- не перебирало на себе живлення. <clears throat> Так само цю приріжу. Ось так десь приблизно. А так прирізав, щоб розвивалося рівномірно.